Обслуговування клієнтів на 100%. О Боже, якими я тільки не користуюся. Абсолютно улюблені апарати FrioLift і Dermelux Pro. Якщо Zemits випустить щось нове, я буду першою в черзі, щоб це отримати. Привіт, я Джиліан Райт з Jillian Wright Facials, і я тут, у Нью-Йорку. Я працюю за принципом комплексного догляду, визначаю час процедури і у його межах використовую саме ті девайси Zemits, які потрібні клієнту, від FrioLift до Dermelux Pro та Klein L, щоб дати максимально ефективний результат. Я просто обожнюю мати можливість підбирати індивідуальний догляд для кожного клієнта з девайсами Zemits. Обслуговування клієнтів на 100%. Я обожнюю команду Zemits. Мені подобається, наскільки вони турботливі. Вони дійсно працюють для косметологів. І я відчуваю, що про мене дбають і мене чують. А ще це просто чудова компанія для співпраці. О Боже, якими ж я не користуюся. У мене так багато апаратів Zemits, що під час проведення процедури я можу дійсно обирати і комбінувати те, що хочу використати для своїх клієнтів. Мої два найулюбленіші апарати – це FrioLift для контрастної стимуляції та Dermelux Pro, а на третьому місці Klein L для мезотерапії без голок. Я можу вирішити будь-яку проблему зі шкірою за допомогою приладів Zemits від пігментації до акне і старіння. Неважливо, хто у мене на столі, є прилад або кілька, які я можу використати для кожного клієнта від Zemits. Найпопулярніші або ті апарати, до яких я найчастіше звертаюся для більшості своїх клієнтів, це на 100% FrioLift і Dermelux Pro, без сумнівів. Мені подобається Dihas, можливість вибирати різні типи олій для масажу та ензимів. Dihas – це безсумнівно мій улюблений бренд, з яким я з радістю працюю разом з приладами Zemits. Я також використовую Oxyvelure та BioElements, а також корисні продукти різних брендів. Але я завжди обираю Zemits. Я завжди активно шукаю новітні та цікаві технології з великим інтересом. Тож, звісно, якщо Zemits випустить щось нове, я буду першим у черзі, хто це отримає.
Я би порадила серйозно розглянути можливість партнерства із Zemits. Вони стають частиною вашої родини. Вони підтримують косметолога. Взагалі існує багато компаній, є велика конкуренція, але я вже зробила цю роботу за вас. І я на 100% раджу звернутися до команди Zemits, щоб обговорити з ними, що саме вам потрібно у вашому кабінеті, що вам не вистачає, чого вам бракує, що шукають ваші клієнти, що ви помічаєте у послугах, які надаєте, що можна покращити для досягнення високоякісного обслуговування.